Черговий біток з Америки, відновлення автостудії «Гараж двадцять три» сьогодні виїжджає з нашого боксу. І це Range Rover Sport. Як завжди, не можемо зробити просто авто відновити, пофарбувати і відпустити. Ми зробили його набагато цікавішим, ніж він би був відновлений просто так. Давайте розкажу про комплекс робіт, які ми зробили з цим автомобілем. Перше, що ми зробили після того, як його повністю відновили і пофарбували, ми повністю захистили лакофарбове покриття захисною антигравійною плівкою. Але ми зробили це не простою звичайною глянцевою антигравійною плівкою, а ми зробили це матовою антигравійною плівкою, яка, крім функціоналу захисту лакофарбового покриття, має ось такий чудовий ефект зміни кольору автомобіля, точніше, зміни з глянцю на мат. Як на мене, авто стало виглядати значно цікавіше. А для того, щоб це в комплексі виглядало дуже гарно, всі хромовані елементи ми покрили чорною плівкою і навіть надписи ми поміняли на букви чорного кольору. Відповідно, на авто зроблено комплекс повністю антихрома, і синій матовий колір з чорним глянцем дуже гарно виглядає. Авто має набагато брутальніший вигляд, ніж би воно було звичайного синього кольору з звичайними хромованими елементами. Ну і звичайно, ми зробили автомобіль ще більш функціональним, ніж він є по заводу. Автомобіль дуже високий, висадка-посадка в нього не є дуже комфортна. Для цього ми сюди встановили ось такі електропороги, які при відкритті дверей виїжджають, на них можна поставити ногу, сісти або навпаки вийти з автомобіля. При закриванні дверей пороги заїжджають в місце під дном автомобіля. Відповідно, жодним чином не впливають на його зовнішній вигляд. Тому, друзі, якщо ви купили авто з Америки, ви вже зекономили гроші. І на ці зекономлені гроші у вас є шанс зробити свій автомобіль більш цікавим, більш функціональним, більш привабливим в автостудії «Гараж двадцять три». Крім того, я впевнений, що ви все рівно, на відміну від європейця, навіть з якимось комплексом до оснащення свого авто, зекономите немаленьку суму грошей. Тому чекаємо вас в нашому боксі, якщо хочете зробити свій автомобіль більш цікавим, ніж у всіх решти.